Доброго дня вам, доброго вечора. Давно я вам не знімала дорогу з роботи на роботу. Дуже сильний вітер, але <laughs> капець здуває. Ну нічого. Зараз ми з вами в Новій Шотландії. Ну, в невеличкому містечку, яке знаходиться 100, почти 170 кілометрів від Галіфакса. Я йду з роботи. І сьогодні я два рази пройшла свою дорогу на роботу і з роботи. Такий, знаєте, день марафон у мене сьогодні. Ну, зараз розповім вам чому. Відпрацювала я цілий день. Гарно все, погода, гляньте яка. Ну просто чудова. От. Відпрацювала. Така спокійненька я. Доплентячилась додому. Щаслива, що ось зараз щось поїм і в мене буде англійська мова. Сонечко на дворі плюс 18, погода чудова. Ті жіночки, які там мене жаліють, жалювальники, їх назвемо. Ну, нічого мене жаліть. Що там? Що мені від вашої жалості? Ну, жаліють. Ну такі. Мабуть, сьогодні мене зажаліли дуже. От. І тому я прийшла додому вся така на позитивчики. Мабуть, дуже жаліли сьогодні мене в коментарях. І кинулася. А я забула на роботі біля свого робочого місця телефон. От думаю, ну що ж тепер робити з тим? Забула телефон, ну що робити? Посиділа я. У мене сьогодні ще невеличка така робота і мені потрібен телефон. Контакти в мене з клієнтом якраз в телефоні. І що ж, прийшлося йти знову на роботу. Та зрозуміло, що нічого б з моїм телефоном не сталося, він би там як лежав, так і лежав би <laughs> до завтрашнього ранку. Але і з чоловіком я спілкуюсь, він би хвилювався, чому це я не відповідаю на його дзвінки. І я б хвилювалась, що там з ним сталося, не читаючи його повідомлення, його не приймаючи його дзвінки. Ну, таке. Та й працювати треба. Сьогодні в мене клієнти і потрібно працювати, тому що потрібно працювати. Ось так. Так що пішла я. От, швиденько я добралась до роботи, прийшла, забрала телефон і йду ось з вами спілкуюсь. Так що недаром я сходила, недаром я пройшлася, недаром я тепер ще вам запишу відео вже з таким, знаєте, весняний. Але бачите, дерева ще зовсім-зовсім, ну, не просинаються. От. Ну, тако. Ось таке в мене було сьогодні така пригода. Знаєте, отаку я впіймала пригоду. Мабуть, мене сьогодні зажалували. Ото так сьогодні жаліли мене жіночки, що я тут така одинока, без кота, зіп'юся. Ой, ви що? А, без будинку, без дорогої машини. От. Пенсії в мене не буде. Я останні роки проживаю тут впусту. От. Ну, ото так мене зажаліли, що я навіть телефона забула. Ну, то, мабуть, так бабуся моя сказала, що, мабуть, жіночки позавидували. Завидки взяли. Ну, ось такі сьогодні в мене пригоди були. Ну, на даний момент я тільки, в мене 6,5 кілометрів в одну, ні, брешу. А, 3,5 кілометрів в одну, 3,5 в другу сторону. Це зранку я пройшла 7 кілометрів. І тепер ще після роботи так туди і зворот, тобто 14 кілометрів сьогодні я зробила всі фізичні вправи. А ще щось прийду, треба вспіти, тому що в мене ще сьогодні англійська мова. А потім в мене буде роботка така собі після англійської мови. Так що ось такі сьогодні в мене пригоди. Передаю привіт жалувальницям. І хочу сказати, що не треба мене просто так жаліти. Ну ні про що. Я можу вам скинути свою карточку.
банківської. Ви туди, наскільки от вам мене жалко, наскільки туди й грошенят накидайте. То я хоч собі зберу на якусь невеличку машинку, а можливо, даже на відпочинок десь, ну, в Мексиці, <laughs> ну, десь відпочинок. От. Так що, якщо там хто, жалувальниці, ви пишіть. Пишіть, я хочу отримати номер карточки. Є й українська, є й канадська. Карточки номер. І от наскільки вам мене жалко, ну, скільки скиньте. Може, комусь мене даже жалко там доларів на 50, а можливо, на 20. Ну, теж дуже цікаво. А ну скажіть, як ви думаєте, це гарна ідея? Якщо тобі жалко мене, отакі жалувальниці, то просто так. Мені вас жалко. Ну що ж жалко? Жалко це таке. А от жалко, і я вам кину 20 доларів, 50 доларів. Ну, це вже якби, так знаєте, воно трошки повеселіше жалко. Як ви думаєте, гарна ідея? У нас garbage day, тому ось тут всюди буде сміттячко виставлятись. Різне, у мене там теж три короба, три таких paper, тобто бумага, пластик у другому. І виходить, що ще у мене, а що, продуктовий такий все. От. Так що ото такі справи. Ох. Оце в мене така пригода. І ще напишіть, звідкіля ви мене дивитесь. Напишіть, яка у вас погода. В нас, гляньте, погода гарна, але дуже вітер. Ну, хоча для Нової Шотландії це не дуже такий, знаєте, для них вони кажуть, вітерець. От. Так що сьогодні так, мабуть, прийду, ось зараз дойду додому. Мені ще кілометра два йти. Дойду додому і зразу, наверно, буде назву мати це відео «Жалювальниці мене зажалювали. Мої пригоди в Канаді».
От. Bye-bye, з вами була Світлана. Я пішла потихеньку, а вам до нових цікавих відео. Не забудьте поставити вподобайку. Вам легко, а мені приємно. Оце підтримка. Напишіть коментар. Бачите, жалювальниці пишуть коментар. І push my video. <laughs> І піднімають моє відео. От, в рекомендаціях. Так що жалювальниці теж потрібна така когорта. Є, які, звісно, пишуть, що ви хейтите, ненавидите Україну, ви все життя мріяли про те, щоб іммігрувати. А ну там хто у мене з інших країн повиїжджав оце в зв'язку з повномасштабкою, напишіть, все життя ви мріяли, щоб у вас відібрали будинок, зруйнували ваше місто або село. Це ви всі мріяли? Бо я дивлюся, що ну прям такі агресивні тітки. Ну просто аж іноді лячно стає. З вами була Світлана. Не забудь поставити лайк, вподобайку і написати коментар. І жалювальниці. Пишіть, пишіть побільше. Bye-bye!